Кофта была и брюки синие. Я осталась одна, у меня два сына умерло по болезни. Я сейчас сама одна. Ну, у меня такая здесь есть поддержка, что я очень благодарна и Богу благодарна, что есть такая территориальный этот центр малообеспеченных пенсионеров.
Життя внесло свої корективи, у кожного з цих людей окрема життєва драма і свій шлях, який привів їх у Житомирський територіальний центр соціального обслуговування.
Такі заклади потрібні сьогодні, і на такі заклади, як на цих ветеранів, ми повинні звертати сьогодні особливу увагу, так як вони практично сьогодні все, що ми бачимо, це в їхніх руках справа. Вони все побудували, вони все сьогодні, будемо казати, обновили і дали молодому поколінню всі блага.
У приміщенні територіального центру проведено ремонт, також у закладі працює медпункт, є їдальня, в якій надають благодійні безкоштовні гарячі обіди пенсіонерам, інвалідам, одиноким непрацездатним та малозабезпеченим громадянам.
Обеды, э, ну, по сегодняшнему времени прекрасные. Вот. Лучше не бывает. Активно принимаю участие во всех сферах. И в университете учусь, и на хор хожу.
При територіальному центрі працює хор клубу «Ветеран», який очолює підопічна центру Прохорова Віра Аркадіївна. Цим клубом проводяться заходи до різноманітних свят, в яких активну участь беруть підопічні центру.
Нашому хору вже дванадцять років. Організували їх, спочатку було менше, менше людей. Зараз вже двадцять вісім чоловік. У нас є музичний керівник, і наш вік, середній вік нашого колективу сімдесят три роки і три місяці.
Враховуючи складне матеріальне становище більшості підопічних, урізноманітнено форми обслуговування і особлива увага приділяється роботі з підприємствами, організаціями по наданню ними матеріальної допомоги, яка дає свої позитивні результати.